На проєкті Альянс ви зможете побачити різні, якби, відгалуження. У нас з'являється цікава нова рубрика «Огляд фільмів». Я буду розказувати свої враження про фільми, які я бачив. Їх було вже дуже багато, які я передивився. Фільми, на мою думку, це дуже важлива складова розвитку. Тому що з фільмів ви берете, якби, ви живете іншим світом, якимось паралельним світом, якщо дивитись так серйозно фільми. Ну, скажу так, що я в кінотеатрах не люблю дивитися кіно, бо там дуже шумно, всі їдять якісь попкорни, чіпси, ходять постійно. Люблю дивитися на ноутбуці кіно, на телевізорі гарної якості, в якомусь великому. Ось, от так люблю дивитися. І бажано дивитися в самоті. Після того, як ви подивилися мій відгук про фільм, ви зможете подивитись трейлер. Трейлер буде знаходитися в описі під відео. Будемо дивитися різні фільми, залишати про них враження. Бажаю дивитися тільки самі класні і якісні фільми.